Ну що ж, вітаю вас, шановні телеглядачі телеканалу Медіаінформ, програми з Михайлом Кациним. І з великим задоволенням вітаю мого сьогоднішнього гостя. Це Микола Спиридонов, відомий політичний консультант з Києва. Микола, доброго дня.
Доброго дня, Михайло. Доброго дня, студія.
Ну що ж, ну що ж, Микола, є декілька тем, які ми не можемо просто, ми, ми не можемо просто пройти поспіль цих тем, їх, безумовно, треба обсудити. Давай з тобою почне, почнемо з дронів, які летіли над Кремлем та заподіяли шкоду даху одної з будівель на території Кремля. Які, яку версію ти вважаєш найбільш вирогідною? Хто а, автор а, цього заходу?
Ну, по-перше, незважаючи на те, що в Кремлі намагаються звинуватити Україну, українська влада офіційно заперечила е, причетність до цих подій. Відповідно, ми це не можемо оскаржувати. Раз на офіційному рівні заперечена, можливо, причетність України, значить, так тому і бути. Е, Хоча Україна, це ми можемо сказати, зробила значний крок вперед в розробленні дронів. Якщо на початку бойових дій ми відставали дуже серйозно від Росії і її союзників, то зараз Україна знаходиться в одному кроці від е, е, все-таки промислового виробництва дронів. Є е, конкретні компанії, які цим займаються, я, напевно, називати не буду, щоб це не вважалося рекламою, але я знаю в тому числі і конкретні назви. Ці люди, які займаються дронами, в тому числі і на діловий шаховий клуб теж до мене приходять і деяку інформацію діляться, тому ми в цьому напрямку працюємо. А що стосується версії, все-таки, яка найбільш ймовірна, мені сказати досить складно. Я хочу сказати інше, що яка б не була причина, тобто чи це башні Кремля між собою щось воюють, чи це якісь зовнішні сили, крім України, чи, наприклад, головна башта Кремля намагається цим скористатися як приводом, щоб собі руки розв'язати. В будь-якому випадку це все ж таки потужний удар по іміджу російської влади, тому що навіть у найвіддаленішому якомусь сибірському селі тепер будуть знати, що дрони можуть літати над Кремлем.
Відповідно, російська влада не може собі забезпечити безпеку навіть на такому невеличкому п'ятачку. Тому, якщо це якийсь такий піар з боку російської влади, то це з політтехнологічної точки зору це дуже великий прорахунок. Все, все ж таки тут прямо всі як скрепи, якщо вони ж якось трималися, то вони здригнулися від цього польоту над Кремлем.
А, Микола, як ти вважаєш, які політичні наслідки буде мати саме ця справа у Кремлі?
Ну от головний політичний наслідок – це послаблення російської влади, і, відповідно, в них буде менше ресурсів, зокрема, на те, щоб вести війну в Україні. Тобто вони продемонстрували свою слабкість. Це все одно, що ми там пройдемо по вулиці, і нам підряд всі перехожі в нас плюнуть. Ми на це не відреагуємо, ми продемонстрували свою слабкість. Так і тут от вони допустили так чи інакше два дрони в місці, яке мало б бути найзахищенішим. А що ж тоді говорити, наприклад, про віддалені райони Москви, про так звані МКАД, там те, що за МКАДом, а тим більше про інші міста. Фактично, російська влада розписалася в тому, що вона навіть над Кремлем не контролює повітря.
А, добре, Микола, а давай перейдемо з тобою до е, іншого питання, а саме е, те, що відбулося в е, державі-агресорі, в Росії, підірвав, підірвали автівку пана Захара Прилєпіна, відомого письменника, також терориста, який офіційно вступив до лав терористичних організацій Л Н Р, Д Н Р, підірвали його автівку, помер його поплічник, шофер тощо. Він залишився живим. І е, як ти вважаєш, от, е, наскільки, от ми бачимо, да, спочатку е, був замах на Дугіна, е, померла його е, донька, потім замах на Татарського, е, помер Татарський. Зараз е, Прилєпін, на жаль, живий. А ми бачимо, що зараз в Росії є численні А, так? А не тільки такого терору, а, як у випадку цих трьох персонажів, а ще а, є політичні вбивства, яке, яке стосується як певних діячів «Газпрому» тощо. Тобто дуже така а, достатньо така напружена атмосфера в Росії а, на тлі агресії проти України. Тобто ми бачимо, так, незалежно хто коїв ці всі події, так, з Татарським тощо, в Росії дуже напружена атмосфера. Як ти вважаєш, чи дрогне російська еліта, враховуючи таку потенційну небезпеку, яку зараз відчувають, а, зараз відчувається в державі агресорі Росії?
Цілком очевидно, що внутрішня боротьба посилюється в Росії і є, на мою думку, позитивна для нас тенденція, що зараз переважно гинуть е, особи, які займають найагресивнішу позицію по відношенню до України. Це означає, що їх може усувати умовно інша башта Кремля, яка, можливо, все ж таки думає про те, як цю війну закінчити, як з неї вийти. І тому от така тенденція, що російські пропагандисти мають замислитися, що якщо вони агресивно занадто себе поводять, то от з ними можуть статися дуже неприємні речі для їх здоров'я і навіть життя. Тому от, от ця тенденція мені подобається.
Угу.
Але знову ж таки, оскільки українська сторона не підтверджувала ніяким чином свою причетність, то ми теж за визначенням вважаємо, що Україна до цього не причетна, але якби от тенденція хай така продовжується, хай ті, хто е, е, ще більш агресивно, ніж, так би мовити, пелотон, ніж середнє болото, висловлюється по відношенню до України, ну хай їх е, після цього, скажімо так, Божя кара на них насувається, чи як це ще можна назвати, думаю, що це для нас позитивно.
Ну що ж, крокуємо далі. Освітні проекти на базі Юнайтед двадцять чотири, ініціативи президента України. Як ти оцінюєш ці освітні проекти, наскільки ця платформа допомагає реалізовувати освітні проекти?
Ну, по-перше, я вважаю дуже-дуже позитивним, що президент України пам'ятає про освіту. Тут його можна навіть порівняти з легендарним Вінстоном Черчиллем, який, за легендою, я не бачив документального підтвердження, але начебто сказав під час Другої світової війни, що якщо не спрямовувати гроші на культуру і освіту, то тоді немає сенсу і воювати.
Отут Зеленський теж показує, що навіть в найскладніші часи він приділяє увагу освіті. І оцей напрямок освіти і науки він презентував в тому числі особисто. І в результаті ця платформа вже допомогла зібрати, ну там не космічна сума, один мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів на е, відбудову конкретного освітнього закладу в Київській області. Але я думаю, що буде продовжуватися ця робота і будуть інші кошти знаходитися. Тобто, як би нам важко не було, а, але треба все ж таки думати також і про освіту, і про науку, і про наші юні покоління, як ми їх будемо навчати і як, який культурний код ми зможемо їм дати. От нещодавно новий міністр освіти і науки Оксен Лісовий про це досить чітко сказав, що такі предмети, як е, історія України, українська мова і зарубіжна література сприяють е, все ж таки правильній свідомості, правильному вихованню школярів. От, відповідно, правильне виховання починається зі школи, і тут тільки аплодувати можна і президенту, і цій платформі загалом, що, що освіту і науку теж внесли в список пріоритетів.
А, ну що ж, Микола, останнє питання я хочу тебе задати стосовно а, переможця шахового, шахового турніру, нового чемпіона світу шахів. Розкажи, що це за людина і а що для шахового руху взагалі значить прихід нової людини на шаховий Олімп?
Чемпіоном світу став китаєць Дін Ліжень. Йому тридцять років, він багаторазовий чемпіон Китаю з шахів, і він досить давно в топ десять світових шахістів.
Угу.
Показав досить яскраву гру, особливо на тайбрейку.
Угу.
Це коли чотирнадцять партій в нього з росіянином, який виступав під нейтральним прапором. Я взагалі вважаю, що росіян, росіянина скоріше і не треба було допускати до чемпіонату, так само, як і збірну футбольну Росії. Зараз нікуди не допускають і шахову збірну. Я б росіянина взагалі не допускав, але його допуск-, допустили, і він програв китайцю цей матч е, вже в швидкі шахи, бо основний час завершився в нічию, чотирнадцять партій з класичним контролем завершилося сім сім, і потім швидкі шахи китаєць виграв два з половиною на півтора, хоча він вважався, як в боксі кажуть, андердогом. Вважалося, що він якраз зі скороченим контролем часу грає значно гірше.
Угу.
Досить цікавий новий чемпіон світу, але м, поки що певні є і занепокоєння, що, наприклад, колишній чемпіон світу Магнус Карлсен з Норвегії, який відмовився захищати свій титул, він десять років був чемпіоном світу і вирішив, що з нього досить, то він був і залишається досить таким потужним, е, вилетіло слово на англійській мові з голови, в общем, потужним, е, а, згадав, амбасадором шахів в світі.
Угу. Угу.
Тобто він, наприклад, грав в шахи з Білом Гейтсом, він виходив на футбольне поле перед матчами з мадридським...
Угу. Тобто такий промоутер шахів. Угу.
Да, він виходив на футбольне поле перед матчами з мадридським Реалом. Тобто він став дуже серйозним вже брендом.
Угу.
Чи стане таким самим шаховим брендом китаєць Дін Ліжень, я поки що не впевнений. Але він буде, напевно, працювати в цьому напрямку. Та, та і Магнус Карлсен, хоча втратив корону, але він з шахів нікуди не пішов, тому, відповідно, я думаю, що великої втрати для іміджу шахів не має бути, і якби будемо спостерігати з цікавістю за новим чемпіоном світу. Він в багатьох питаннях хлопець досить симпатичний, його інтерв'ю, наприклад, коли він говорив про те, що двадцять чотири роки займався шахами поспіль, ну йому тридцять шість років, і навчався у найкращих, його е, відношення, знову ж таки, з його мамою там показували, як вони обіймаються там після його перемоги, теж викликало симпатію певну.
Угу.
Відповідно, якби будемо, будемо чекати, будемо за нього вболівати. Все ж таки, як мінімум, це кращий результат, ніж якби переміг росіянин. Коли якби переміг росіянин, то особисто для мене це все ж таки було б неприємно. А так переміг представник Китаю, думаю, що його можна стримано підтримати.
Угу. Дякую, Микола. З нами був Микола Спиридонов, відомий політичний консультант, експерт з Києва та, звісно, засновник ділового шахового клубу. Дякую, Микола, за це змістовне інтерв'ю.
Дякую, Михайлу, за можливість поспілкуватися.